Вітаю, знакові новини на соціальній країні, у студії Олександр Ролдугін, і далі у випуску про таке. Вірні присязі українські військові не переходять на бік росіян. Мирний шлях: уряд закликає не провокувати збройний конфлікт. Переслідування у Росії: відкрито кримінальну справу проти лідера правого сектору. У Севастополі поранили українського офіцера внаслідок нападу на Севастопольську бригаду тактичної авіації. Начальник штабу бригади отримав контузію від вибуху світлошумової гранати. Офіцери охороняли склад зі зброєю та боєприпасами, коли до них наблизились невідомі. На даний час стан українського офіцера медики характеризують як задовільний. Переправу захопили. Проросійські війська взяли під контроль Керченську паромну переправу. На терміналі діяли солдати. Чоловіки відмовлялися представитися, але вони говорили російською мовою і транспортні засоби, які їх перевозять, мають російські номерні знаки. Посилюється побоювання, що Москва планує кинути ще більше військ у цій стратегічній точці Чорноморського регіону. Раніше повідомлялося, що озброєні люди намагалися проникнути у військову частину в Керчі. Три автобуси з озброєними людьми у формі під'їхали до воріт Керченського загону морських прикордонників та заблокували їх. В одному автомобілю були російські номери. Троє людей у цивільному одязі та в масках тримають журналістів на відстані. Вони не висувають ніяких вимог. Морські прикордонники знаходяться на своїх постах. Зброя Керченського загону морської охорони знаходиться під контролем українських військових. Прорвалися. Російські військові захопили майже всі будівлі військової частини у Бельбеку. При штурмі вони використовували світлошумові гранати. Наразі українські військові охороняють адміністративну будівлю і державний прапор.
Сьогодні росіяни штурмували караул, кидали світлошумові гранати. Спочатку сказали здавати зброю, караул відмовився, а ввечері стали закидати світлошумовими гранатами. Ми не відповідали, бо наказу зверху немає. Вони забрали зброю, а у нас не було наказу вступати в бій. Ми не відповідали на провокації. Здали караул, здали склади.
Не витримала і Балаклавська військова частина. Російські військові посеред ночі захопили 50 українських військовослужбовців, які перебували в частині. Їх нібито змушують писати заяви про перехід в кримську армію або вихід у відставку. Загалом озброєні російські військовослужбовці захопили більшість стратегічних військових об'єктів Криму. Вірні присязі внутрішні війська у Криму не переходили на бік влади півострова. Про це заявило командування внутрішніх військ МВС України. На сайті Міністерства оборони теж є підтвердження, що українські військові вірні присязі.
Незважаючи на численні спроби російських військовослужбовців та радикально налаштованих елементів захопити або заблокувати українські військові частини, примусити наших військовослужбовців скласти зброю, постійний психологічний тиск, погрози зброєю та залякування, особовий склад Збройних сил залишається вірним присязі та українському народу, демонструє витримку і впевненість у правоті своїх дій.
Напередодні виконуючий обов'язки міністра оборони Ігор Технюк на екстреному засіданні уряду доповів, що всі українські військові знаходяться на своїх місцях і готуються боронити стратегічні об'єкти.
Стосовно Збройних сил України, які дислокуються в Автономній Республіці Крим, військові частини приведені в підвищену ступінь готовності і готові до захисту своїх військових частин.
Крим ніхто нікому не віддасть. Про це заявив Арсеній Яценюк після зустрічі з міністром закордонних справ Великої Британії Вільямом Хейгом. Прем'єр також заявив, що самопроголошена незаконна влада в Криму буде відповідати в українських і міжнародних судах. Напередодні на засіданні уряду Арсеній Яценюк закликав не піддаватися на провокації і не допустити силового сценарію.
Уряд України не робимо жодних кроків, які б могли спровокувати протистояння. І застерігаємо будь-кого, як в Україні, так і в Криму, від силового протистояння. Виключно мирний шлях.
Путін втратив зв'язок з реальністю та перебуває в іншому світі. Це зазначила канцлер Німеччини Ангела Меркель у телефонній розмові з президентом США Бараком Обамою. Нагадаємо, вчора ввечері тривала телефонна розмова Володимира Путіна і Ангели Меркель. За її підсумками стало відомо, що російський лідер попередньо погодився на переговори з врегулювання української кризи і допуск місії ОБСЄ.
НАТО засуджує посилення військових дій в Росії і Криму та висловлює велику стурбованість щодо рішення Ради Федерації про використання Збройних сил Російської Федерації на території України. НАТО закликає обидві сторони негайно шукати мирне вирішення за допомогою діалогу, з міжнародною допомогою і шляхом направлення міжнародних спостерігачів під егідою ООН та ОБСЄ.
Військові дії сил Російської Федерації є порушенням міжнародного законодавства і суперечать принципам Ради НАТО, Росія і партнерство заради миру. Росія має поважати свої зобов'язання, взяті в рамках Хартії ООН і відповідно до принципів ОБСЄ. Закликаємо Росію до деескалації напруги.
Сім країн відмовились від підготовки до участі у саміті Великої Вісімки у Сочі. Країни з групи Великої Вісімки призупиняють свою участь у підготовці до саміту, запланованого на 4-5 червня в Сочі. Про це говориться в письмовій заяві сімки промислово розвинутих країн, яка була розширена прес-службою Білого дому США. Великобританія, Німеччина, Італія, Канада, США, Франція та Японія засудили явне порушення Російською Федерацією суверенітету та територіальної цілісності України. Країни наголосили, що Москва порушила свої зобов'язання в рамках статуту ООН, а також свою угоду з Україною про розміщення бази Чорноморського флоту Росії в Криму. Країни закликали Росію вирішити проблему шляхом переговорів, пообіцяли свою підтримку та наголосили, що таку позицію триматимуть, доки ситуація не вирішиться. Президентська рада з прав людини Російської Федерації виступила проти введення військ в Україну. У Раді наголосили, що використання збройних сил завжди загрожує подальшою ескалацією насильства і масштабними порушеннями прав людини. Проблемами України повинні вирішуватися політичним врегулюванням і постійним пошуком компромісу по найважливіших спірних питаннях, але ніяк не за допомогою введення військ. У цьому зв'язку члени Ради висловилися за необхідне повністю виключити використання збройних сил в ході врегулювання внутрішньополітичної кризи в Україні. Так йдеться в заяві. Росіяни вимагають від Путіна забрати руки від України і не допустити війни. На акцію протесту проти введення військ в Україну зібралися у Москві. Втім, акцію на Манежній площі навіть не встигли розпочати. Усіх людей, які висловлювалися за підтримку України, посадили в автозаки. Біля одного з пам'ятників нібито знайшли підозрілий предмет і попросили всіх розійтися. Не хочуть війни з Україною і російські церковники. Вони просять Бога захистити кожного українця. А патріарх Кирило пообіцяв використати свій вплив, щоб не допустити кровопролиття в Україні.
Зробити державний переворот і повернути диктатуру – саме таку ціль має російське керівництво. Про це заявила Юлія Тимошенко у своєму зверненні до українського народу. Також екс-прем'єр закликає українців не підтримувати фальшиві мітинги в східних регіонах та в Криму, оскільки на сьогодні мітинги – це зброя агресора.
Російська влада не захистила, а зрадила кожного українського росіянина, принесла його в жертву за відновлення своєї імперії силовим шляхом. Росія сьогодні грубо порушила свої зобов'язання та вторглась на нашу територію. Але я впевнена, що Сполучені Штати та Великобританія ніколи не порушать цей меморандум та всіма можливими силами надійно захистять мир в Україні. Володимир Путін добре розуміє, що, оголошуючи війну нам, він оголошує її в тому числі і гарантам нашої безпеки, а саме США та Великій Британії.
Фото і дані Віктора Януковича з'явилися на сайті Міністерства внутрішніх справ у базі розшуку. Його дані вказано серед осіб, які переховуються від органів влади. Нагадаємо, екс-президента оголошено у міжнародний розшук за підозрою у масових вбивствах. Наразі він переховується в Росії, навіть давав прес-конференцію з Ростова-на-Дону. Загалом правоохоронні органи України шукають 24 колишніх високопосадовців. У Росії відкрито кримінальну справу проти лідера правого сектору. Справу відкрито головним слідчим управління слідчого комітету Російської Федерації Дмитру Ярошу інкримінують публічні заклики до здійснення терористичної та екстремістської діяльності, здійснені з використанням засобів масової інформації. На думку слідства, у своїх виступах глава ультранаціоналістичної української організації «Правий сектор» Дмитро Ярош публічно закликає антиросійські сили до екстремістських дій і терору на території Росії. Найближчим часом слідство має намір клопотати про заочне обрання Ярошу запобіжного заходу у вигляді взяття під варту. Потім Ярош буде оголошений у міжнародний розшук. Наразі це всі новини. Наші журналісти вже готують для вас багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимось.